Для чого людство весь час винаходить все більше і більше?
Воно хоче досягти спокійного, гарного життя. Але у підсумку виходить навпаки.
Ось цікаво, ядерна енергія в мирних цілях і тут же ядерна енергія, яка все змітає.
Так, людина нічого не може винайти хорошого, доброго.
Який винахід ви назвали б вічним, корисним для людства і для того, щоб вони все-таки прийшли до щастя?
Виправлення злої природи людини тільки це. Нічого іншого немає.
Але людина спочатку має осягнути, що вона живе зі злою природою.
Ось це і жене до того, що вона зрештою осягнула. Світ перебуває в такому стані, що він уже не знає, що робити із собою. Колись ми думали, що нас врятує соціалізм, комунізм, або капіталізм, або ще щось, свобода якась, ліберальність і все інше. Ми бачимо, все дуже швидко приходить до усвідомлення зла.
Ви колись сказали, що розвиток людства йшов як лінійний розвиток егоїзму, що далі буде краще, потім буде комунізм. Зараз ви говорите, що егоїзм ніби замкнувся. Тобто ми стали взаємопов'язаними як одне село, і все одно тривають ті самі дослідження. Людство не приходить до осягнення зла своєї природи, не приходить.
Ти хочеш, щоб усе це закрили? Я думаю, що ми прийдемо до такого стану, коли людство скаже, краще б ви цього не винаходили.
Так?
Щодо атома воно вже може сьогодні так говорити. І те ж саме скаже до всього іншого. Про це сказано: той, хто збільшує знання, збільшує скорботу. Або той, хто збільшує багатство, збільшує страждання.
Це прислів'я і сьогодні є актуальним, ви вважаєте.
І скільки разів?
Не збільшувати знання ми не можемо.
Ми не можемо ні багатства, ні знання, ми не можемо ні збільшувати.
Егоїзм гонить.
Егоїзм нас буде до цього весь час штовхати.
І мета?
Мета – привести нас до усвідомлення зла, що зло саме в нашій природі, коли ми вважаємо, що той світ, у якому ми живемо, саме його і треба покращувати, а його покращувати не вийде. Треба підніматися над ним.
Тобто самих себе змінювати.
Так.
Ми до цього прийдемо все-таки за нашого з вами життя.
Це ти вже даєш обмеження.
Так, я хотів би все-таки побачити праведність ваших слів.
У це я не вірю.
Не вірите.
Ні, я в це не вірю, що станеться так швидко. Але особисто мене це не хвилює. Яка різниця, коли це станеться? У будь-яких станах, у яких ми будемо, все одно станеться з усіма нами.